Усіх вітаю! Джай Гурудев. Прийшло важливе оновлення, у зв'язку з яким я вирішив записати це відео. Це моє друге відео про дуже важливу подію всесвітнього характеру, заплановану на кінець дві тисячі двадцять третього і початок дві тисячі двадцять четвертого років. Ця подія покликана змінити наш світ на краще, випромінюючи всепроникні хвилі миру. Мова йде про Асамблею миру на десять тисяч учасників, яка в такому масштабі має відбутися вперше за сорок років. Якщо ви щонайменше практикуєте Т М, організатори асамблеї запрошують вас. Поспішайте зареєструватися, оскільки двадцять сьомого вересня така можливість може зникнути. Якби ви спитали мене, що мені вдається найкраще в житті, я би відповів – йогічні польоти. Тому що сила, яку вони дають, надзвичайна і усеохопна. Завдяки тому, що я відчуваю цю силу на собі, мені не дивно, що ефект Махаріші працює. А отже, десять тисяч літаючих йогів, зібравшись разом, дійсно зможуть змінити світ на краще. Тим більше, що це підтверджують наукові дослідження. Тим не менше, на цю асамблею запрошуються й ті, хто ще не володіють технікою йогічних польотів, а лише практикують трансцендентальну медитацію. У таких людей є два варіанти. А. Ще встигнути пройти базову частину курсу сіддхи до від'їзду і стати літуном уже там, на асамблеї. Б. Поїхати туди в якості медитуючого. Участь у цій асамблеї коштує певних грошей, але є можливість податися, податися на стипендію. Тож, переходьмо до справи. У цьому відео я розкажу про важливі зміни щодо цієї асамблеї та інші подробиці, котрі я дізнався з великого листа розсилки, що прийшов на мою скриньку нещодавно, чотирнадцятого вересня. Почнемо ми зі слайдів, а закінчимо зачитуванням повного листа. Рушаймо. Отже, слайди. На першому ж слайді я показав, на додачу до логотипу даної події, той факт, що вперше за сорок років Асамблея миру буде проводитися в такому масштабі, достатньому для всього світу.
Основні зміни, які відбулися згідно листа, який я прочитав, порівняно з відео, яке я випускав три місяці тому, полягають в двох аспектах. Це місце і дати проведення асамблеї, а також це багато нових цінних, необхідних подробиць. Отже, спочатку у вигляді цих слайдів я покажу вам найголовніші, на мою думку, тези з листа, а далі все ж рекомендую послухати, почитати разом зі мною цей цілий лист, який, власне, прийшов мені чотирнадцятого вересня, адже в цьому листі багато цінних подробиць. Посилання на сам цей лист, перекладений мною якісно, а також на оригінальний, так мовити, лист на сайті асамблеї, будуть в описі до цього відео. Відповімо собі на запитання, чому, тобто для чого ця асамблея і для чого брати в ній участь. Перш за все, це стосується користі для світу. Згідно досліджень ефекту Махаріші, для досягнення миру в усьому світі потрібно зібрати в одному місці велику групу літаючих йогів, які би практикували разом йогічні польоти. Чисельність цієї групи має перевищувати квадратний корінь з одного відсотка населення людства. Для восьми мільярдів це має бути група зі щонайменше восьми тисяч дев'ятсот сорока чотирьох учасників. Якщо вдасться зібрати таку групу, потужний глибинний трансформуючий вплив глобального рівня, як я би це назвав присмак утопії, і власне так була названа та перша асамблея такого масштабу сорок років тому, цей вплив буде досягнуто. Ну і друга причина – це користь для себе. Побувати в такому колосальному полі когеренції – це неймовірний досвід, який є унікальним за рівнем блаженства, а також потенціалу до змін усього життя людини на краще. Приємна ремарка полягає в тому, що очолює і буде присутній на цьому заході сам доктор Тоні Нейдер, Махараджа Адгірадж Раджарам. Насамперед потрібно сказати, що варто поспішати реєструватися. Прийом заявок, імовірно, закінчиться двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року. Власне, як реєструватися, буде сказано нижче. На асамблею запрошуються не лише сідхи. Для тих, хто вже практикує Т М, але ще не є сідхою, є дві можливості. Можливість А. Встигнути стати сідхою, щоб взяти участь у цій асамблеї. Подробиці далі. Можливість Б. Поїхати на асамблею навіть у ролі просто медитуючого. Тут потрібно вставити додатковий слайд. Найближчий, зокрема первинний нерезидентний курс сідхи в Україні, запланований із шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Лінк на реєстрацію в описі під відео.
Тривалість асамблеї запланована два тижні з двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року до тринадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Місце тепер визначено точно. Це буде Канга Шантіванам поблизу Гайдарабада в Індії. Житло, або те, як будуть поселяти більшість учасників, це, власне, високоякісні намети з електрикою, Wi-Fi, меблями, шафками, повноцінною ванною кімнатою, раковина, туалет і душ, а також навіть кондиціонером. Прання також буде доступне за символічну вартість. Як зареєструватися? Подати заявку. Анкета для реєстрації доступна за адресою world peace ten thousand dot org slash application. ПОСИЛАННЯ буде в описі під відео. Варто ще раз наголосити, що прийом заявок імовірно закінчиться двадцять сьомого вересня двадцять третього року. Після того, як зареєструєтеся на основному сайті, запрошуємо вас вступити до Viber-спільноти, яка сприяє тим, хто їде на асамблею з України. Лінк на цю спільноту в описі під відео. Щодо вартості. Згідно листа, вона буде починатися від семисот доларів з людини. Хоча є можливість податися на стипендію, а також шукати спонсорів у своїй країні. Організатори, до речі, просять, щоб по можливості якомога менше людей подавалося на стипендію, щоб відповідно цієї стипендії вистачило всім, хто подається. Для орієнтиру максимальна вартість без того, щоб бути ще й спонсором для інших, тобто вартість за розміщення в одномісному наметі делюкс, становить дві тисячі сімсот тридцять доларів. А ще, власне, можна спонсорувати інших, тобто платити ще більше, але при цьому жити в ще кращих умовах, уже не в наметі, а в постійних будівлях. Детальніше в листі, тобто далі в цьому відео. Податися на стипендію можна в анкеті, посилання на яку є в описі під цим відео. Єдине що, щоб відкрилися власне поля для стипендії, спершу треба обрати свій так званий Т М-статус. Варіанти Т М-статусу дивіться на цьому ж слайді праворуч на скріншоті. Цих варіантів є шість. T M Meditator, тобто той, хто практикує Т М. T M Siddha but without Yogic Flying – це ті люди, які пройшли первинний базовий курс сідхи, тобто три вікенда, але без польотного блоку.
Т М Сідга – це, наскільки я розумію, Т М Сідха з польотним блоком. Т М Teacher Governor – це, власне, вчитель Т М. Purusha and Mother Divine – це є такі собі монахи в русі Махаріші, які присвячують весь свій час дуже глибоким програмам і набуттю вищих станів свідомості. Ну а тепер у подробицях, власне, перейдімо до листа. Отже, переходимо до листа. Місце для Всесвітньої асамблеї миру на десять тисяч учасників остаточно утверджене. Сучасний заклад поблизу Гайдарабада, Індія, де ми всі зможемо бути разом. Нижче деталі та вартість курсу. Дорогі друзі Всесвітнього миру, велика радість повідомити вам про місце та вартість курсу Всесвітньої асамблеї миру на десять тисяч учасників. Нам дуже пощастило, що ми знайшли в Індії відповідний об'єкт, який може вмістити понад десять тисяч учасників. Індія – країна Веди. Проведення асамблеї в Індії, яка є країною Веди, є ідеальним і має багато визначних переваг. Ведичні пандити Махаріші. Асамблея проходитиме в присутності Тоні Нейдера, доктора медицини, доктора філософії, Махараджі Адгіраджа Раджарама та інших лідерів глобальної країни всесвітнього миру, разом із великою групою ведичних пандитів Махаріші, котрі щоденно виконуватимуть йогічні польоти та махаягі заради миру в усьому світі. Студенти індійських коледжів. Крім того, тисячі студентів, які опанували йогічні польоти у коледжах по всій Індії, запрошуються приєднатися до асамблеї та брати участь у щоденних йогічних польотах. Індійські високопосадовці оцінять вплив асамблеї. Нарешті високопоставлені особи з усього світу, включно з видатними лідерами індійського уряду та бізнесу, які можуть підтримати постійну групу з десяти тисяч осіб за мир у всьому світі, зможуть стати свідками асамблеї і оцінити вплив групи протягом цього періоду. Гайдарабад, Індія. Місце асамблеї буде поблизу міста Гайдарабад, штат Телангана. Гайдарабад – четверте за величиною місто в Індії та одне з найсучасніших і найпрогресивніших міст країни. Місія Шрі Рамчандри. Глобальна країна всесвітнього миру буде орендувати приміщення, побудоване місією Шрі Рамчандри Ес Ар Сі Ем. Об'єкт називається Канха Шанті Ваном, що означає ліс миру, і призначений для здійснення місії цієї організації, яка полягає у забезпеченні миру в усьому світі. Місія Шрі Рамчандри була заснована сімдесят п'ять років тому. Доктор Нейдер поспілкувався безпосередньо із президентом цієї місії, доктором Камлешем Пателем Дааджі, який тепло запросив нас скористатися їхніми можливостями. Протягом цього періоду в нашому розпорядженні буде весь кампус Канха Шанті Ваном.
Доктор Патель також запросив доктора Нейдера організувати для членів ес ар сі ем вивчення трансцендентальної медитації та програми Т М Сідги. Аеропорт Гайдарабад. Кампус Канха Шантіванам розташований приблизно за п'ятдесят хвилин їзди від міста Гайдарабад і за тридцять хвилин від міжнародного аеропорту Гайдарабад. Є прямі рейси до Гайдарабаду з таких міжнародних місць, як Лондон, Франкфурт, Дубай, Сінгапур та інші країни Близького Сходу та Південно-Східної Азії, завдяки чому не потрібно летіти через Делі. Кампус. Кампус Канха Шантіванам розташований на п'ятсот шістдесяти семи гектарах лісу та сільськогосподарських угідь на південний захід від Гайдарабада. За останні кілька років ес ар сі ем побудував красивий і надихаючий сучасний кампус, який може вмістити десятки тисяч студентів. У кампусі працює великий постійний персонал із приблизно тисяча сто осіб, які надають усі послуги в кампусі, включно з прибиранням, охороною, технічним обслуговуванням, садівництвом, харчуванням, транспортом, а також медичні та екстрені послуги. Актовий зал і зал йоги. У центрі кампусу міститься накритий актовий зал під відкритим небом, який може вмістити п'ятдесят тисяч осіб, а також вісім менших критих залів для зустрічей на вільному повітрі навколо центрального залу, кожен з яких може вмістити до п'яти тисяч осіб і буде зручним для групових йогічних польотів. Мати для йогічних польотів будуть придбані. Зали мають повітряне охолодження навколо себе, а також унікальну систему охолодження в підлозі. Погода. Температура в цю пору року помірна. Середня температура в день становить двадцять вісім градусів за Цельсієм, а середня температура вночі п'ятнадцять із відносно нижчою вологістю. Ми також будемо використовувати двадцять додаткових приміщень для зустрічей, які є закритими та обладнаними кондиціонерами, щоб вмістити понад дві тисячі людей. Якість повітря. Оскільки кампус розташований за п'ятдесят хвилин їзди від Гайдарабаду в районі Чегур у сільській місцевості, повітря не вважається забрудненим, маючи показник ей к'ю ай тридцять три і, як правило, прийнятний для більшості людей. Кухня та їдальня. Кампус має сучасну кухню, обладнану за останнім словом техніки, з можливостями годувати понад десять тисяч осіб у кількох залах із великим персоналом кухарів, офіціантів тощо, які готуватимуть страви континентальної та індійської кухні. Крім того, буде надано фільтровану та бутильовану воду. Медичні заклади. Тут є аюрведична клініка на тридцять п'ять номерів, а також лікарня на п'ятдесят ліжок зі штатом лікарів і медсестер та найсучаснішим медичним обладнанням, включаючи швидку допомогу тощо. За потреби є лікарні західного рівня в межах шістдесяти хвилин від кампусу в Гайдарабаді.
Безпека, Wi-Fi і стільниковий зв'язок. Кампус має постійну охорону, яка буде посилена, щоб охопити все нове житло. Wi-Fi і стільниковий зв'язок доступні на всій території кампусу. Поселення. Існує обмежена кількість кімнат, люксів та апартаментів, приблизно двісті, у постійних будівлях кампусу. Ці кімнати пропонуються тим, хто може зробити суттєвий внесок у підтримку ведичних пандитів Махаріші та студентів, які відвідуватимуть асамблею. Дивись спонсори заходу десять тисяч для миру в усьому світі нижче. Більшість поселень буде у високоякісних наметах. Ми наймаємо компанію з великим досвідом у встановленні розкішних наметів, усі з електрикою, Wi-Fi, меблями, шафками, повноцінною ванною кімнатою, раковина, туалет і душ і кондиціонером. Прання також буде доступне за символічну вартість. Щороку в Індії проводиться багато фестивалів, у тому числі Кумбха-Мела. Тому зараз в Індії багато компаній спеціалізуються на встановленні тимчасових, але високоякісних зручних наметів, розміщених на платформах над землею. Решта номерів розташовані в постійних будівлях і є гуртожитками зі спільними ванними кімнатами. Вартість курсу та підтримка від донорів. Дуже важливою частиною досягнення числа в десять тисяч учасників є участь великої групи ведичних пандитів Махаріші та студентів індійських коледжів, разом із тисячами літаючих сідхів з усього світу. Тому нам потрібно буде субсидувати витрати на пандитів та індійських студентів. У той же час ми хочемо, щоб плата за курс була якомога нижчою для тих, хто приїжджає з різних куточків світу. Плата за курс та рівень спонсорства, наведені нижче, відображають наші найкращі зусилля для досягнення цієї мети. Буде дуже корисно, якщо кожен зможе сплатити повну вартість курсу в будь-якій категорії житла, яку ви оберете. Однак ми усвідомлюємо, що декому може знадобитися стипендія як частина плати за курс. Якщо ви зацікавлені в участі в асамблеї, але вам потрібна стипендія, ми заохочуємо вас шукати підтримки у своїй країні, але також, будь ласка, вкажіть за посиланням нижче, який рівень підтримки вам знадобиться. Ми спробуємо надати якомога більше стипендій, але це залежатиме від наявних коштів. Усі витрати на курси включають проживання, податки, харчування та побутові зручності протягом чотирнадцятиденного періоду з двадцять дев'ятого грудня по тринадцяте січня. Зверніть увагу, що більше не буде тритижневого варіанту з двадцять першого грудня по тринадцяте січня.
Крім того, вам рекомендується прибути до Індії за кілька днів до курсу, щоби відпочити та зареєструватися. Будь ласка, створіть для цього власні умови, і ми повідомимо вам, де і коли реєструватися. Будь ласка, не приходьте в кампус раніше дати реєстрації. Спонсор заходу десять тисяч для миру в усьому світі. Рівні спонсорства, наведені нижче, включають плату за курс, проживання у ві ай пі-кімнатах, люксах або апартаментах у постійних будівлях на території кампусу та іменну участь у всесвітніх яг'ях за мир у всьому світі. Платники податків США зможуть мати право на податкові вирахування за свої пожертви за винятком плати за курс. Рівень патрон становить сто тисяч доларів США. Рівень благодійник – п'ятдесят тисяч доларів США. Рівень спонсор – двадцять п'ять тисяч доларів США. Рівень прихильник. Якщо десять тисяч доларів США, то одномісне розміщення. Якщо шість тисяч доларів США – двомісне розміщення. Рівень друг – п'ять тисяч доларів США – одномісне розміщення, три з половиною тисячі доларів США при двомісному розміщенні. Спонсори рівня друг зможуть поселитися в найякіснішому преміальному наметі площею п'ятдесят чотири квадратних метра з повністю обладнаною ванною кімнатою, раковиною, туалет і душ, електрикою, Wi-Fi, кондиціонером і високоякісними меблями та шафкою. Інше розміщення. Розміщення в наметі делюкс, сорок квадратних метрів, спальня, повна ванна кімната, електрика, Wi-Fi, кондиціонер, шафка та меблі. Одномісне розміщення дві тисячі сімсот тридцять доларів США, сто дев'яносто п'ять доларів на людину в день. Двомісне розміщення тисяча шістсот вісімдесят доларів США, сто двадцять доларів на людину в день. Розміщення в наметі Swiss Cottage тридцять квадратних метрів з повною ванною кімнатою, електрикою, Wi-Fi, шафкою та меблями без кондиціонера. Одномісне розміщення тисяча вісімсот сорок п'ять доларів США, сто тридцять два долари на людину в день. Двомісне розміщення тисяча двісті шістдесят доларів США, дев'яносто доларів з людини на добу. Проживання в гуртожитку. Дехто зможе проживати в кімнатах гуртожитків у побудованих корпусах на території кампусу. Кожен гуртожиток матиме приблизно сорок ліжок, кожне з шафками та спільними ванними кімнатами. У варіанті проживання в гуртожитку вартість курсу становитиме: гуртожиток з кондиціонером дев'ятсот двадцять доларів, шістдесят п'ять доларів на людину в день, гуртожиток без кондиціонера сімсот доларів, п'ятдесят доларів на особу в день.
Опанування програми трансцендентальної медитації Сідги. Для тих, хто практикує лише трансцендентальну медитацію і бажає відвідати асамблею, ми заохочуємо вас пройти центральний, тобто первинний нерезидентний курс програми трансцендентальної медитації Сідги. Фактично це три вікенда. Щоб навчитися в практиці Сідги у вашій країні перед тим, як прибути на десятитисячну асамблею, а потім ви зможете опанувати йогічні польоти Сідги на асамблеї з двадцять дев'ятого грудня по тринадцяте січня. Будь ласка, зв'яжіться зі своїм місцевим центром Т М або національною організацією Т М, щоб дізнатися дати найближчої центральної первинної нерезидентної частини курсу програми трансцендентальної медитації Сідги, яку ви зможете пройти. Тут потрібно ще раз вставити той важливий додатковий слайд. Найближчий, зокрема первинний нерезидентний курс Сідги в Україні, запланований із шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Лінк на реєстрацію в описі під відео. Для практикуючих трансцендентальну медитацію, які не можуть опанувати програму Т М Сідги на даний момент, вас також сердечно запрошують відвідати курс десять тисяч за мир у всьому світі. Велика кнопка «Подати заявку зараз». Лінк з відповідної кнопки з можливістю подати заявку буде в описі під цим відео. Продовжуємо читати. Дуже важливо, щоб ми знали, скільки людей зможе відвідати десятитисячну асамблею, тому ми запрошуємо вас подати заявку якнайшвидше до двадцять сьомого вересня і вказати, який тип проживання ви бажаєте та який рівень стипендії для оплати курсу вам може знадобитися. Щойно ми отримаємо вашу заявку, ми надішлемо детальнішу інформацію про курс та умови, але тим часом, якщо ви плануєте відвідати курс, ми рекомендуємо вам почати вивчати рейси та подавати заявку на туристичну візу до Індії. Більшість країн можуть подати заявку на візу онлайн за адресою indian visa online dot gov dot in. Подайте заявку на електронну туристичну візу для програми йоги. Ми розглядаємо можливість чартерних рейсів з Європи та США, щоб знизити вартість подорожі. Крім того, після подачі заявки з вами зв'яжеться Національна організація Т М у вашій країні. Після того, як вас приймуть на курс, ми надішлемо вам реєстраційний номер і інформацію про те, як здійснити оплату. Будь ласка, не вирушайте, допоки не отримаєте офіційний допуск на асамблею. Також, будь ласка, не намагайтеся зв'язатися безпосередньо з кампусом Канха Шантіваном або місією Шрі Рамчандра щодо асамблеї. Якщо у вас є запитання, пишіть на скриньку info at world peace ten thousand dot org.
Ми з нетерпінням чекаємо вашої реєстрації та перебування разом, щоби створити історичне зростання миру в усьому світі наприкінці року. З найкращими побажаннями, Джай Гурудев, Офіс Заходу десять тисяч для миру в усьому світі. Варто ще раз нагадати, що після того, як зареєструєтеся на основному сайті, запрошуємо вас вступити до Viber-спільноти, яка сприяє тим, хто їде на асамблею з України. Лінк на цю спільноту в описі під відео.
На цьому все. Сподіваюся, ця інформація стане вам у нагоді, і ви зможете, фігурально виражаючись, відчути смак утопії. Хай настане мир в усьому світі. Джай Гурудев.
Перегляньте наукові дослідження на тему польові ефекти свідомості. Посилання я також залишу під відео. Як індивідуальна когеренція підвищує колективну когеренцію з доктором Тоні Нейдером. Тут є три відео, частини один, два, три. Посилання на них я також залишу в описі під своїм відео.